Прям відчувати глинку. Змочуємо ще ручки. Так, донизу ставимо і тепер знову до верху. Як ми обіймаємо, просто дивіться, обіймаємо, стискаємо, і вона вже в нас сама тягнеться до верху. І ніжка в мене не остановляється. Змочуємо ще. Доверху, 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 доверху. І знову донизу. Змочуємо ще ручки. І донизу. Ви прям повинні відчувати, відчувати. Бо глинка в нас така, як дитина, вона жива, з нею як ви, так і вона до вас. І донизу. Я тепер беру мочалочку, ось забираю водичку для того, щоб не ляпала наша водичка. І доверху ще хочу перемнути, бо вона не зовсім така м'якенька, як для мене виглядає. І донизу знову. Це вже останній момент, коли ми вже донизу. Другий етап буде ставити на центр. Це найголовніший такий етап, тому що якщо ви на центр не поставите, наш виріб просто буде нерівний. Нам потрібно поставити на центр. Як ми ставимо на центр? Обіймаємо глинку. У нас ручки ні ліво, ні вправо не коливаються, так як поставили, і все, вони в нас стоять. Я от кожні 10 секундочок водичкою змочую для того, щоб глинка була м'якенька і дуже швидко в себе вологу вбирає, як ви можете побачити. Потрібно тоді отак поставити. Щоб це була чашечка, нам потрібно вище було трішки поставити і пробивати. Тоді забираю ще водичку. Як ми пробиваємо? Обіймаємо і потрібно отак, пальчики рівно отак ставимо, таким під кутом. І отак донизу, донизу пробиваємо, але не повністю, щоб там була товщина. Всерединку водичку. Ще водичку. І тепер ліву ручку всерединку, праву ззовні.